Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Дозвольте!
Пане господарю, ми бачили, у вас світло горить.
Та я подивлюся, було що?
Та Ти зайдеш, будеш колядувати, я буду знімати.
Що знімати? Та пішов, що грабити буде?
Боже.
Пане господарю, ми колядники.
Я на відео знімати буду.
А, ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ісусику, благослови кожну домівку на мир, щастя, добро, тепло, щоб повернулися наші янголи-захисники, і у кожній домівці стояв дзвінкий ляскіт діточок. А на цьому слові бувайте здорові, колядка закругляється, бо луна розривається.